Військовий експерт Сергій Грабський долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо.
Ну і вітання, студія, доброго ранку.
Як ви ставитеся до планів росіян захопити Часів Яр до дев'ятого травня?
Ви знаєте, ми вже мали приклад Авдіївки, коли вони ставили собі задачу щонайменше п'ять чи шість разів захопити Авдіївку до якихось визначних дат. Тому до, загалом до такої радянщини, яка має місце в російській військовій системі, я відношуся спокійно, але разом з тим треба розуміти, що росіяни роблять все можливе для того, щоб захопити в принципі Часів Яр. Тут про це треба говорити, і тут ми розуміємо, що вони докладають для до цього всі можливі зусилля і тиснуть на наші позиції.
Тепер про інші наші позиції. Російські окупанти взяли оперативну паузу на Лиманському і Куп'янському напрямках, а водночас продовжують обстрілювати населені пункти, де живуть цивільні люди. Під ударами Макіївка і Невське. Про це повідомляє очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Ця оперативна пауза може мати вагомі наслідки?
Так, безумовно, треба розуміти, що противник не полиш... не полишає спроб, і в його планах є прорив в район Куп'янська, тому що ми розуміємо, наскільки важливим для них є саме ця локація. Так, така сама ситуація на Лиманському напрямку. Це свідчить про те, що противник не може одночасно діяти на кількох напрямках, незважаючи на те, що вони зібрали достатньо велику кількість ресурсів. Але така пауза може свідчити про подальшу підготовку і подальші спроби противника намагатися просуватися в цьому напрямку.
А якщо додати ще ситуацію навколо Харкова і, власне, заяви росіян про цей населений пункт, і те, що ми з вами проговорили по інших е, пунктах, які росіяни хочуть захопити, то що ми можемо сказати про наступальні, наступальний потенціал росіян і їхні дії?
На сьогоднішній день е, можна сказати, що вся інформація щодо того, що противник прорветься десь в районі Харкова протягом наступного місяця або двох місяців, виглядає як інформаційно-психологічна операція, яка має на меті відволікти наші ресурси від інших напрямків, де противник, власне, зосередив основні сили та засоби для подальших спроб прорвати нашу оборону. На сьогоднішній день противник не має можливостей атакувати Харків, і в нього немає такого бойового потенціалу, щоб захопити це місто. І ми не спостерігаємо розгортання якихось ударних угрупувань, які б дійсно могли загрожувати місту-мільйоннику Харкову. Проте він не припиняє обстрілів на цьому напрямку. Що стосується інших ділянок фронту, то безумовно ми говоримо про те, що дуже гострою залишається ситуація в районі Авдіївки, на захід від Авдіївки, де противник тисне а, і намагається прорвати нашу оборону а, з метою подальшого просування в район Покровська. Наскільки там ситуація складна, ну можна уявити собі, коли противник зараз намагається зайти в Бердичі, намагається обійти з півдня наші укріплені позиції з метою прорватися в район Уманського і обійти нашу оборону. Це все виглядає як безперервні спроби вийти на межі Донецької та Дніпропетровської області. Хоча цей шлях для них буде дуже довгий і є певні сумніви, що вони можуть взагалі пройти це досить швидко з достатньо і збереженням свого потенціалу, тому що втрати вони несуть дуже серйозні.
Пане Сергію, буквально по всіх напрямках з вами проходимося завдяки вашій лаконічності характеристик. Запорізький напрямок. Охарактеризуйте його, будь ласка. Там не вщухають бої.
На Запорі... На Запорізькому напрямку так не вщухають бої, вони мають на меті виконання двох завдань. Перше – це зрізання роботинського виступу для того, щоб відновити позиції і зменшити загрозу, яка зараз зберігається для російських збройних сил у разі нашого прориву по напрямку на Токмак. Треба розуміти, що для нас це є ключова позиція, саме тому бої в Роботино набули такого відчайдушного характеру. На інших ділянках фронту тривають обстріли, тривають такі тактичні бойові дії, які мають на меті скувати наші сили і не дати можливості нам перекинути додаткові підрозділи на інші ділянки фронту, зокрема на східний напрямок. Ну і лівий берег Дніпра, незважаючи на десятки вже повідомлень з російської преси і офіційних повідомлень російських можновладців, бої там тривають, і наші відносно невеликі підрозділи Сил оборони України тримають оборону, не допускаючи виходу противника на узбережжя Дніпра. Самі розумієте, у разі виходу противника на узбережжя Дніпра посиляться обстріли Харкова, Херсона та інших населених пунктів на лівому, на правому березі.
Так, а якщо говорити про те, що відбувається в ворога, напередодні були удари по пункту управління росіян у Луганську. Ворог втратив живу техніку, втратив техніку та живу силу, повідомили повітряні сили. А це ж не вперше вже завдають ударів і схоже, що вчергове це штормить в Луганську. А про які втрати для ворога може йтися?
Ви знаєте, тут не так про втрати чисельні, тому що цінність двадцяти, тридцяти, навіть п'яти вбитих солдат противника на лінії фронту не може бути порівняна з одним чи двома офіцерами, які знищені під час нанесення удару по командному пункту. Тому що від цього руйнується стійкість і стабільність системи управління противника. Для цього, після цього руйнується можливість противника координувати і здійснювати наступальні бойові дії, руйнується система комунікації та зв'язку. Тому е, такі удари, а дійсно, ви правильно сказали, штормить, тому що удар був нанесений саме ракетами «Шторм Шедоу» або «Скальпом», е, вони призводять до серйозного дисбалансу в системі управління противника і негативно відображаються на ході бойових дій.
І про Петріот хочемо вас запитати, тому що Німеччина підтвердила, що буде надавати нам ще один Петріот, і речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш сказав, що навіть одна установка відіграє велику роль. Скажіть, будь ласка, скільки нам треба цих установок і чи вірите ви, що крок Німеччини, він спонукає інших такі установки, системи, звичайно, навіть нам давати?
Ви знаєте, тут щодо Петріотів ситуація дуже складна і вона трошки заполітизована. Я буду говорити як військовий, і треба розуміти, для чого потрібні системи Петріот. Системи Петріот, вони входять в так звану стратегічну протиповітряну оборону, яка має на меті прикрити найважливіші об'єкти на території кожної країни. Я чому наголошую кожної країни, тому що ця, ця система досить ефективна і вона дуже дорога. Таких систем не є безкінечна кількість, і держави закупляють ці системи виключно виходячи із свого потенціалу і своїх потреб. І часто густо ті держави не мають достатньої кількості патріотів в тій кількості, в якій би вони хотіли їх мати. Саме в цьому і полягає та складність щодо передачі нам таких систем Петріот. Безперечно, якщо зважити на територію України, найбільшої європейської країни, за територією, звісно, то ми розуміємо, що таких патріотів нам потрібна сотня, а можливо і більше, для того, щоб прикрити надійно і об'єкти нашої ядерної енергетики, і портові об'єкти, і важливі міста, тільки обласних центрів України двадцять шість, можете собі уявити.
Звичайно. Пане Сергію, дякуємо вам. Дякуємо вам за чесність, як завжди, і за пояснення тих процесів, які точаться за кордонами України. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. І поки говорив пан Сергій, ми продовжували збір на безпілотники «Сич» для розвідників Головного управління Міноборони.